Дуже свіже повітря. Із-за доща. Це весна в Китаї, просто або дощ, або дощ. Порой я прокидаюсь вранці і думаю, що сьогодні влог буде дуже скучний. Бо сьогодні якийсь день буде дуже скучний. Де це я? Де це я? А? <laughs> Сьогодні понеділок. Самий такий собі день тижня. Такий собі, того що... Ну до понеділок, господі, зараз знов цих дітей учить. І... Вчора... Ну, коротше, трохи втомились. Їздив ще оце туди-сюди. Таке міні-подорож. Але взагалі вчора нормальний день був. День провів з Ліною, то це нормально. У нас таке дуже рідко буває, що ми разом можемо день провести.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Нормально, я так на плитку наступив. Ох, сука, зараз буде метро. Метро нічого цікавого. Але ви мені скажете: Женя, то ж ти кожен день метро знімаєш. А я вам скажу, ну да, кожен день метро знімаю. Китайці, вони ж потеряні, а коли дощ починається, їм треба зонтик нести в руках. І йти ще і так, щоб нікого ще й не зацепити зонтиком, то це просто жесть, вони все, black screen. А що? І це от будуть іти зараз, ти їх ніколи не обійдеш, нічого не зробиш. Я вам сьогодні всі шаблони розірву. Я на десять хвилин раніше сьогодні йду. Другий раз наступаю на плитку і тепер ще й іншу ногу вимазав. А, а їб. Єб. Скажіть мені, що мені ще десять минут в садіку робити до початку уроків? До такого повороту событий я не був готовий. Six.
One, two, three, four, five, six.
Сьогодні на вулиці дощ, і я відчуваю, що сьогоднішній випуск, сьогоднішній влог буде про садик. Але перш за все я відповім на декілька запитань.
Так, перше питання. Чи вивчив я китайську? Китайську я не вивчив і взагалі дуже повільно вчу, знаю там пару слів базових. Типа, де там, як півко купить, знаю. Більш не знаю, того що дуже багато часу тратиться на це. Не встигаю, де якось такого величезного бажання поки немає. Маша мені підмітила, що я говорю суржиком. А, чи взагалі це швидше не питання, це просто підмітка. Чи треба вживати, говорити суржиком? Я вважаю, вважаю, що треба говорити так, як ти говориш в житті. Якщо я такий не дуже образований в житті вийшов, я говорю суржиком, ровенським акцентом, ну, то так і буду. Звиняйте. Звісно, я буду старатись виправляти свою мову якось на більш гарну, милозвучну, більш правильну, театральну, але всьому свій час. Так, Антон пише. Ти ніхера ніколи не вчиш дітей, тільки ходиш, кажеш привіт, сидиш, дивишся, як вони танцюють. Чи це така китайська техніка? А, да, це така китайська техніка. Ну і плюс, мені ж роботу все-таки треба робити, а не тільки м, знімати дітей. Правильно? І тут наступне питання. А на роботі можна відео? Тебе звільнять. Ну, як звільнять, то звільнять, хрен з ним. Але всі, всі фоткають дітей, всі знімають дітей. І чи відео можна? Під час уроку я не знімаю відоси, того що я працюю і, по суті, це важливо. А як я просто з дітьми сижу, чого ні? Ну і питання, про яке я хотів, в общем, розказати. Що я роблю в Китаї? Як я вже й казав раніше, в Китаї я працюю в садіку. В общем, я англійську викладаю. Як і більшість тут українців чи росіян, чи взагалі людей, які сюди приїжджають. Це сама легка тут робота, яку можна знайти, і дуже непогано оплачуємо. Чи напряжно викладати англійську дітям китайським, коли ти не знаєш китайської? Ну, так, обично. Так, чи подобається мені тут? М-м- Такий у нас сьогодні вийшов серйозний влог. До речі, якщо у вас є якісь питання, пишіть мені прямо в коменти на ютубі можете писати, можете писати ВКонтакті. Абсолютно про що завгодно. Щось цікавить, ви пишіть в коменти, я потім це все зберу і як е, буде дощ на вулиці, я обов'язково розкажу і покажу, якщо буде можливість. Ладно, я пішов вчити дітей, а наша к'ю енд ей сесія закінчилась.
Yay, good. Goodbye. На вулиці по-прежньому дощ. І дуже мерзкий дощ, такий дрібний-дрібний, але... А, три секунди проходить і ноги вже мокрі. Робочий день закінчився, і після робочого дня ти відчуваєш спустошення. І такий, такий дзвін в ушах, такий, як будто ти на концерт сходив, і потім приходиш вночі додому, лягаєш в ліжко і так пі. Оце воно, оце воно, це таке відчуття після садика. Башка просто розкалується. Я зараз іду в центр міста зустрітись з Ліною. Сука, смердить, як в конюшні. Я щас іду, коротше, покажу вам річ, яка є в мене вже на інстаграмі, але по-прежньому я хотів її показати, тому що це тупо жесть якась. Це, блядь, ці чунцинці, вони дебіли. Пам'ятник перцю, це тупо яким... Вони, коротше, його величають. О боже, це ж перець, це ладзяо, це так смачно. Ммм, ням-ням-ням-ням, їдять всі. Всім дуже добре. New Balance. Як New Balance, тільки краще. Це вона, коротше, так зазиває людей в магаз. Дуже корисно. Я вважаю, що Найку чи Кока-Колі треба взяти цей вид реклами собі на замітку. Прийшли ми з Ліною в гонконгське кафе. О, there. Типа гонконгські страви. По суті, все те саме, що китайське, але більш європеїзоване. Більш європейське.
Качка по-пекінськи і рис, а це noodles і beef. Дощ не закінчується. А їжа в гонконгському ресторані закінчується. Так що ми щасливі і мокрі. Йдемо додому. Дякую, що сьогодні дивились. Приходьте завтра. Завтра буде теж цікаво.